Мене звати Марія, і зараз я буду здійснювати реєстрацію особистого кабінету споживача через чат-бот у Viber. Отже, для початку ми заходимо у застосунок Viber, у пошуку вводимо Ж К Х, обов'язково крапочка, і обираємо потрібний чат-бот та починаємо реєстрацію. Для початку необхідно поділитися номером телефону, тиснемо «Продовжити» та додаємо домоволодіння. Далі вводимо назву свого населеного пункту, вказуємо вулицю, обираємо номер будинку, підтверджуємо. Якщо це приватний будинок, то підтверджуємо, якщо ні, пишемо номер квартири. Підтверджуємо, що ми хочемо працювати з цим домоволодінням, після чого вводимо номер особового рахунку, інформацію про котрий ми можемо знайти у квитанції. Після чого чат-бот розпізнає, що цей особистий рахунок підходить цій адресі, і далі ми можемо побачити інформацію про нашу оплату, про взаєморозрахунки, показники лічильника, а також подати показники лічильника.